Нашій країні, сім'ям вашим. Спасибо. Спасибо. Було на столі, до столу, до всіх гостей. Ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дякуємо, спасибо, Господи, здоров'я вам, миру, здоров'я і миру.
Христос воскрес! Амінь. Христос воскрес! Вашій відкрині нашій ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Щастя, любові, достатку, благополуччя сім'ям вашим, діткам, щасливого і Святого Духа. Амінь. Божого благословіння вам, щастя, радості, любові, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Щастя, здоров'я, Божого благословіння, благополуччя Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Пасху пекли ми скільки? Три дня, грубо говоря.
Троє суток, можна сказати.
Да. Майже троє суток.
Во.
Е, у боулінг-клуб «Шоколаді» ми її пекли. Е, ну, в місті, виходить, на неї використано около п'ятсот яєць, тридцять кілограм маргарина, сто кілограм муки, да, два з половиною кілограма дрожжей, п'ять літрів олії, що там, кілограм посипки, і ще сорок мет-, літрів молока йшло.
Два з половиною дрожжів.
І в боулінг-клуб «Шоколад» з часу дня кожен бажаючий може прийти, скуштувати найбільшу і, надіємося, найсмачнішу пасху в місті Біла Церква.
Христос Воскрес! Дорогі во Христі, брати і сестри, шановні білоцерківчани, щиро вітаю вас зі святом Світлого Христового Воскресіння і з Пасхою Господньою. Бажаю, щоб кожен із нас задумався насправді про те, що добро завжди перемагає зло, правда завжди перемагає неправду. Це саме є символом сьогоднішнього свята Пасхи Христової, бо Господь своєю смертю переміг смерть. Він показав, що смерть не має сили і влади над людським життям. Бажаю, щоб ці святкові дні Господь дарував нам цю невимовну велику радість, світлого Христового Воскресіння, щоб ми в любові, однодумності, єдності, в християнській щирій істині примирилися один з одним зі своїми ворогами і спільними зусиллями та з Божою допомогою перемогли єдиного ворога християнства диявола. Нехай Господь дарує нашим серцям милість, любов і радість. Христос воскрес, воістину воскрес!